Протидія корупції, тероризму, подолання безробіття – це неповний перелік тем, які покликана обговорити друга всеукраїнська конференція особливості формування законодавства України. В університеті права вона зібрала майже 200 учасників зі всієї держави. Серед них юристи, практики, судді, науковці, правозахисники, студенти юридичних факультетів.
Можливо, хтось скаже, що, можливо, не на часі проводити такі заходи, але будувати державу ніколи не пізно і ніколи не рано. Треба за це братися і будувати. Якщо є якась думка, її треба обговорити з колегами, винести її на загальне обговорення, а не приймати закони, які в подальшому потребуватимуть одразу ж змін.
Чималий інтерес серед юристів викликала тема подолання корупції. Власні ідеї щодо подолання цього негативного явища пропонує професор Інституту кримінально-виконавчої служби Максим Палій. Пропонує мінімізувати вплив корупції на владу і суспільство. Власні тези називає революційними, адже пропонує не лише карати корупціонерів, а й контролювати тих, хто безпосередньо протидіє корупції.
Не повністю вона позбавляється прав на особисте життя, але в частині того, що якщо він контролює інших і може виявляти факти корупції, то і за ним має бути повний контроль. Тобто всіх, кому тільки можна. Тобто, щоб був баланс між правами та обов'язками. І це дуже простий крок, який може вже дуже багато поміняти.
Вдосконаленню законодавства мають посприяти також економічні санкції, переконана викладач Чорноморського університету Ганна Шведова. Попри конфіскацію майна, наголошує на впровадженні спеціальних фіскальних заходів. Це, на її переконання, дозволить по-новому оцінювати кримінальну відповідальність за корупційні дії.
Саме конфіскується предмет неправомірної вигоди, як раніше ми називали хабар, в результаті вчинення корупційного злочину. Тобто йде в доход держави те, що було передано від, як ми раніше називали, тобто отримувача неправомірної вигоди від одержувача до того, хто передає, і того, хто отримує. Тобто саме в такий спосіб особа може збагатитись, і предмет цього злочину передається в доход держави.
Задля подальшого обміну досвідом та спільних напрацювань в законодавчій сфері Університет права імені короля Данила налагодив співпрацю з Інститутом кримінально-виконавчої служби Національної академії внутрішніх справ України. Мар'яна Гринечко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.